Чи є реальна загроза ядерного удару Росією по Україні? США готує нову допомогу для України. В Росії підтвердили обстріл ракетами ATACMS по Брянщині. І чи готується Європа відправити війська в Україну? Я, Дарина Трунова, коротко про головне за сьогодні на 24 каналі. Путін погрожує Україні ядерним ударом. Російський диктатор готовий вдарити ядерною зброєю, якщо не ядерна держава, тобто Україна, вдарить ракетами або безпілотниками по Росії за підтримки ядерної країни, наприклад, США. Це така відповідь Путіна на дозвіл Байдена бити далекобійною зброєю по Росії. Бо якщо ATACMS полетять на агресорку, там вважатимуть це нападом на свою країну, і таке рішення вже затвердили у російській ядерній доктрині. Ну а натомість світові лідери на саміті G20 війну в Україні згадували, але лише раз. Серед тем, які піднімали, а це оподаткування надприбутків, зміни клімату, цифровізація, пандемії і жодного засудження ядерних погроз Україні з боку Росії. Також не було і вимог припинити атаки на нашу продовольчу та енергетичну інфраструктуру. Про це йдеться у підсумковій заяві лідерів Великої Двадцятки.
Спільна декларація лідерів G20. Зокрема, щодо війни в Україні, ми підкреслюємо людські страждання та негативні наслідки війни щодо глобальної продовольчої та енергетичної безпеки, ланцюжків постачань, макрофінансової стабільності, інфляції. Ми вітаємо всі конструктивні ініціативи, які підтримують всеосяжний, справедливий та міцний мир, підтримуючи всі цілі та принципи Статуту ООН для сприяння мирним, дружнім та добросусідським відносинам між народами.
І от за даними Financial Times, європейські делегації наполягали на жорсткіших формулюваннях, які засуджують Росію, але відмовилися через побоювання, що це може зірвати всю спільну заяву. Ну а тим часом у США офіційно підтвердили дозвіл Україні бити по території РФ їхніми ракетами, повідомили у Держдепі.
Зброя, яку президент Байден дозволив Україні використовувати, дасть їй більше можливостей захистити себе і, сподіваємося, дозволить Російській Федерації зрозуміти, що застосування сили для захоплення української території не буде успішним, і, можливо, вона почне вести мирні переговори або, а ще краще, просто відійде з української території.
І от перші балістичні ракети ATACMS змогли вдарити по військовому арсеналу у Брянській області. Про це повідомляють джерела РБК «Україна». Натомість у Генштабі підтвердили удар по арсеналу, але не уточнили, чи це було з далекобійної зброї США. Поміж тим, радіти є чому, бо на арсеналі у Карачеві зберігалися артилерійські боєприпаси, включаючи північнокорейські снаряди. Крім того, там були авіабомби, зенітні ракети та боєприпаси до РСЗВ. Пожежа та вибухи були такої сили, що заграва була всю ніч.
Ну, такое было, как в прошлый раз.
Ракета как будто туда прилетела.
Да нет, это.
Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух! Ё-моё. Ой.
І навіть у Міноборони Росії підтвердили удар 6 ракетами ATACMS по Брянщині. Хоча, як завжди, у них ні жертв, ні руйнувань, бо кажуть, що усе збили, а впали лише уламки від ракет. І першими об'єктами, куди Україна може поцілити американськими ракетами, це Керченський міст у Криму та мости на Курщині. Про це пишуть аналітики Global Defense Corp. Також під ударом будуть аеродроми та військові бази агресора. І це таки може переломити хід війни, вважають аналітики. І якщо таки партнери відправлять нам ракети в достатній кількості, то лише завдяки ATACMS Україна зможе відігнати росіян на 300 кілометрів. Адже саме така дальність польоту цієї зброї. Таке припускає авіаційний експерт Анатолій Храпчинський.
Чи це буде чітко точкові удари по військових об'єктах, там, наприклад, формуваннях Збройних сил Російської Федерації, або там корейських військових, або це буде безпосередньо вибудовано повномасштабне вичищення 300-кілометрової зони, створення із неї, наприклад, сірої зони, де не буде жодного збройного формування. Я, в принципі, не розраховую, що це буде велика кількість ракет, але якщо ми кажемо, що ми зможемо їх застосовувати по окремих ділянках з урахуванням того, що ми можемо використовувати власну зброю, тобто робити комбіновані удари, то, в принципі, при правильному формуванню, скажімо так, тактичних задач ми можемо казати про певні успіхи, які дозволять нам відігнати російські війська від 3 на 300 кілометрів від кордонів України.
Ну і в США вже анонсували новий пакет військової допомоги Україні. Про це заявила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд та закликала інші країни підтримати формулу миру, яку просуває українська сторона. За її словами, українці мають отримати безпеку, якої вони заслуговують. Також постпред США звернулася із закликом до Китаю, щоби той припинив розпалювати війну на європейському континенті та сприяти військовим зусиллям Росії.
Коли ця війна закінчиться, суверенна, незалежна, демократична Україна контролюватиме свою міжнародно визнану територію та продовжуватиме свій шлях до приєднання до євроатлантичних інституцій, таких як НАТО.
When this war ends, a sovereign, independent, democratic Ukraine will be in control of its internationally recognized territory and continue on the path to joining Euro-Atlantic institutions like NATO.
До того часу та за вказівкою президента Байдена Сполучені Штати нарощуватимуть безпекову допомогу Україні.
Until then, and at the direction of the president, the United States Continue to surge security assistance to Ukraine, including artillery, air defense, armored vehicles, and other.
І я знову закликаю Китай припинити розпалювати війну на європейському континенті, припинити сприяти військовим зусиллям Росії.
І не лише завдяки допомозі, а й власними силами посилити армію, виробити щонайменше 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів, а також 30 тисяч далекобійних дронів упродовж наступного року. Таке доручив президент Володимир Зеленський українському оборонно-промисловому комплексу.
Що стосується нашої ракетної програми, багато хто вже запам'ятав, передусім росіяни, наші українські «Нептуни». Але ми зробили ще довгі «Нептуни». І вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження. Навіть без ядерної зброї ми можемо знайти конвенційні інструменти стримування. Наша зброя завжди буде нам першим гарантом. Ми готуємо для цього надійну фінансову основу. Ми спрямовуємо власні інвестиції у виробництво зброї і залучаємо партнерів.
І це один із пунктів плану стійкості, який президент Зеленський представив у Раді. Усього їх 10. І перший – вибори під час війни ніхто не буде проводити. Першочергово мир. Друге – змінять управління армією, створять посаду військового омбудсмена та нову систему контрактів для військових. Мобілізаційний вік не зміниться. Третє – посилюватимуть виробництво дронів та ракет. Четверте – потрібна детінізація економіки і пріоритет у закупівлі українських товарів. П'яте – акцент на атомну генерацію. Шосте – посилюватимуть державний кордон та модернізуватимуть укриття. Крім того, у школах та держзакладах мають встановити металошукачі. Також покращуватимуть податкові умови для прифронтових територій, розвиватимуть інклюзивність та реабілітаційні центри. А натомість Росія не зупиняє свої терористичні атаки. І сьогодні росіяни влучили ракетами по Київському району Харкова. Про це повідомив мер міста. Також росіяни напередодні увечері вдарили по гуртожитку у Глухові. 12 людей, серед яких дитина, загинули. Триває пошуково-рятувальна операція. І агресорка не перестає гатити з усього можливого озброєння по усій лінії фронту. На жаль, є просування окупантів у Торецьку, Кураховому та біля Часового Яру. І щоб підтримати Україну та забезпечити справедливий мир, Європа має готуватись відправити війська в Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії. Він упевнений, що європейцям буде дуже складно надати гарантії безпеки Україні без підтримки США. Не в останню чергу через те, що НАТО зрештою може бути втягнуте в будь-яке зіткнення з російськими військами.
Якщо ми говоримо про реальні гарантії безпеки, це означає, що буде встановлено справедливий мир. Тоді ми говоримо про членство в НАТО, але без США це неможливо, і тоді ми говоримо про будь-яку форму гарантій у сенсі присутності на місцях.
І продовжувати підтримувати Україну домовилися на зустрічі Веймарського трикутника. На неї до Варшави приїхали представники Італії, Німеччини та Франції. Домовилися посилювати санкції проти Росії та тих, хто постачає агресорці озброєння, і зміцнювати обороноздатність Європи.
Ця зустріч має стати чітким символом нашої солідарності та єдності з українським народом, який з непохитною рішучістю та мужністю відстоює свою незалежність перед жорстокими нападами. Вона відбулася також у знаковий момент за 2 тижні після президентських виборів у Сполучених Штатах. У ході наших обговорень ми змогли узгодити спільне послання до нової адміністрації. Міцні трансатлантичні відносини – це спільний інтерес, який збільшує наші політичні, економічні і військові важелі впливу.
Ми підтримуємо самооборону України матеріально, надаючи більше танків, більше боєприпасів, більше засобів протиповітряної оборони. Ми фінансуємо закупівлю безпілотників і продовжуємо тренувати українських солдатів в рамках тренувальної місії ЄС і НАТО. І це також означає підтримку України в запобіганні терору, руйнувань і смертей до того, як російські ракети і безпілотники перетнуть український кордон і наблизяться до українських лікарень, шкіл і електростанцій.
І сьогодні вже тисячний день великого вторгнення Росії та нашого спротиву. Поки ми боремось власними силами, і наші військові роблять усе, аби зупинити ворога і повернути території. Підтримуємо одне одного та армію. Бережіть себе. До зустрічі на 24 каналі.